12 липня в Україні відзначали Всесвітній день фотографа. На честь цього свята Молодіжна рада Кам'янського організувала майстер-клас з топовим фотографом міста. Послухати цікаву лекцію та освоїти нові навички вирішила і знімальна група міської інформаційної служби.
Фотограф – це майстер, який вміє зупиняти час, і неважливо, чи ти професійно займаєшся фотографією, чи просто аматор. Активна молодь Кам'янського не змогла оминути Всесвітній день, присвячений цій професії, і влаштувала пізнавальний тренінг для людей, які або вже займаються фотографією, або тільки планують.
Саме сьогодні дізнається молодь, як краще працювати з фотоапаратом, взагалі, як краще робити фото, що треба зробити, аби були круті, якісні знімки, дійсно, з цими світлинами, щоб поразити весь Інстаграм, весь інтернет. Тому дійсно сьогодні віримо в те, що вони будуть черпати для себе важливу інформацію, все це відкладуть у своїх чудових світлих головах, ну і будуть користуватися на практиці.
Близько 20 людей завітали на майстер-клас до професіонала своєї справи Костянтина Жостіка. Фотографією він займається вже близько 10 років. Зізнається, що не бачить себе ні в чому іншому.
Пригласили, чтобы дать людям, которые только начинают свой путь фотографии, немножко азов, с чего начинать, как начинать род своей деятельности. Даже не в том плане, как настраивать свой фотоаппарат, а больше психологически, как подготавливаться к фотосессии. Сейчас они услышат то, чего никогда в жизни еще не слышали.
Присутні мали змогу поспілкуватися і поставити питання напряму фотографу. Учасниця майстер-класу Лідія – любитель і завітала на тренінг, бо фотографія – це справа її душі.
Насправді я не суперфотограф і хотіла би трошечки, можливо, вдосконалити щось, щось цікаве, дізнатися, щось нове і, можливо, попрацювати над своїми навичками. У мене вже такий дуже веселий, гарний настрій, хочеться вже почати швидше. Я сьогодні вже їхала з таким очікуванням нарешті почати, щось дізнатися, спробувати, такий трошечки адреналінчик.
Після лекції на відвідувачів чекала благодійна фотосесія від фотографа за символічний донат. Такі заходи допомагають молоді розвивати і прокачувати свої навички, а також створюють стимул для творчого росту.